Книга Степана Гериліва не про захоплюючі мандри далекими краями. «Заробітчанські дзвони. Хроніка ностальгії» описує реальне життя тих, хто поїхав за кордон шукати кращої долі. Зазвичай, каже, там зовсім не солодко. Потім комусь соромно повернутись назад, хтось не має на це грошей.
Це нещасні люди, це мільйони наших людей. Я бачив, як вмирали під плотом наших, хтось спивався, хто в тюрму сідав.
Із Тернополем пов'язані юнацькі роки поета. Тут він кілька місяців працював в газеті «Ровесник». Далі поїхав в іншу область.
І потім заліз в ту, грубо кажучи, дурну політику, це політичне болото, і наслідком якого стало, мене вигнали з роботи. Ну, такі ситуації. Рух, КУН, йшли політичні різні моменти були. І в 94-му році я поїхав в Канаду з розпачу.
Роботи в Україні не було, дочці потрібно було вчитись. За кордоном жив в Канаді, Греції та 10 років в Америці. Пережив, пригадує Степан Герилів, багато. Не одна, розповідає, подушка була мокра від сліз. Та майже 5 років тому переїхав у Бердянськ, де працює в педуніверситеті. Там, у російськомовному середовищі, він пропагує рідне українське.
Наприклад, в маршрутці беру мобілку, витягую, ніхто до мене не дзвонить, я щирою українською щось виплітаю, щось виговорю. Люди повертаються такі щасливі, де в когось сльози на очах, в когось аж говори що, говори що.
Книга «Заробітчанські дзвони. Хроніка ностальгії» – це своєрідне застереження для людей, насамперед молодих, які збираються за кордон на заробітки. І своєрідна настанова – вдома краще.